Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. Дякую за лайк та підписку. В цьому відео показую, як можна вкоротити металеву блискавку. Буде потрібно ножиці, кравецька крейда. У мене ось такі загнуті плоскогубці, ви можете взяти звичайні. Та кусачки, також нова і стара блискавка. Для початку треба зрівняти блискавки по нижнім фіксаторам та відмітити повну довжину старої блискавки на новій. Від цієї лінії вниз відкласти 1,5-2 см та відмітити лінію. Далі розкриваю блискавку та зрізаю верхню частину блискавки по верхній лінії. Тепер потрібно зняти фіксатори блискавки з відрізаних кінчиків. Я беру кусачки, обережно піддіваю фіксатор та злегка розтискаю його. Важливо його не зламати, не розтискайте надто сильно. Знімаю його. Те саме роблю з другим фіксатором і поки що відкладаю їх в сторону. Тепер знімаю зубці з обох боків зверха до відміченої лінії. Також використовую кусачки. Розтискаю кожен зубчик так, щоб не пошкодити тканину, і знімаю їх. Якщо тасьма блискавки почала сипатись, то обережно злегка запаяйте ці нитки запальничкою. Я дійшла до відмітки і тепер зніму ще один зубчик, на його місці буде стояти фіксатор. Те саме повторюю з іншою стороною. Ще можна відкусити зубці, але цим способом можна пошкодити тканину. Обирайте, як вам буде зручно. Якщо тасьма трохи пошкодилась, то скористайтесь запальничкою, щоб запаяти краї, але зовсім злегка. Тепер встановлюю фіксатори. Беру фіксатор плоскогубцями та встановлюю його на місце над останнім зубчиком і потрохи затискаю так, щоб він добре тримався. Те саме повторюю з другим фіксатором. Готово! Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Всім па-па!